Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні у нас субота. Ми готуємо обід разом. Продовжуємо готувати святкові страви, тому що Різдво відсвяткували. А в нас наступне свято це Новий рік. І теж хочеться щось приготувати, смачненьке, таке, щоб було і ситне, і смачне, і не стояти весь день біля плити. Особисто нам цей салат завжди подобається, тому що він. Ну, дуже смачний. Що нам для цього салату потрібно? Три картоплини, два яйця, невеличкий кусочок, шматочок ковбаски, всього потрошечку, сім'ю не нагодуєш або компанію мисливців. А коли це все скласти до купи і зробити з нього такий універсальний салат, будуть циті всі. Ось так і нам зараз потрібно із того небагатого, того невеликого, що є в нас, Надо нагодувати цілу сім'ю і притом приготувати так, щоб було ще на сьогодні, і на завтра і на післязавтра. І теж варіанти тут такі, що можна їсти зараз, можна скласти в холодильник, поділити на дві частини соусом з соусом із майонезом, а можна навіть взяти як перекуси, поїсти руками навіть без хліба. І ще цей салат можна буде заморозити. Це такий салат універсальний, але якщо ви будете їсти зараз, то можна буде додати або пекінську капусточку, або свіжий огірочок, або маринований. Коли ви будете цей салатик робити, на... щоб у вас він декілька днів був, тоді краще без цих, без огірочка, без капусточки. Ось так, що для цього потрібно. Я готую на нас двох, а ви дивіться по своїй по кількості своїх їдоків. На одного їдока хто у вас там буде, одна картоплина. Оце, а потім рівно, щоб у вас було порівну всього. Ось дивіться, три картоплини в мене є, дві здорові цибулини, ну такі, да, величенькі, два яйця. Нам потрібно буде зовсім небагато сиру, але можна і без нього. Прикопченої ковбаски зовсім небагато. І потрібно свіжі гриби. Але в мене свіжих немає, в мене є заморожені. Зараз це в себе треба порізати брусочками і все обсмажити. Все я вам покажу зараз. Грибочки я в першу чергу поставлю, щоб їх розморозити і підсмажити теж. Світла у нас нема, темнувато, але то не страшно. Так, починаємо ми із картоплі. Картоплю ріжемо отакими брусочками. Як картоплю фрі робимо. Картоплю, дивіться, що у вас э, така була картопля, яка не швидко роз, не розварюється, щоб вона була така ціленька. На смак воно ніяк не плине, але вигляд нам потрібно, щоб був вигляд. І нам потрібно, щоб потім, як ви будете, візьмете її з собою, могли так взяти в ручку. Навіть дітки чи хтось взяти і поїсти. Ось так. Так само нарізаємо цибульку. А цибульку нам теж треба буде всю смажити І теж ріжемо так, якщо ця середня цибулинка напів кільцями Не дуже тонко, тому що вона у нас буде просмажуватися. Повірте, я раніше. Робила цей салат, як діти були, і потрібно було щось таке їсти, а щось хотілося такого, і потрібно було видумувати. І я придумала цей салат для них, і привела для них таку історію. І вони його за дві щоки так упрітали. Він смачний, гарний, неперебабляний перебабляний такий, знаєте, все окремо. Так наливаємо сковорідку олійки. Олійки наливаємо так, щоб картопля добре смажилася у нас. Так. І цибулька у нас готова. І тепер ми так само нарізаємо кобаску. Краще, щоб вона була така напівкопчена, щоб вона була плотніша. Її можна і не смажити. Але якщо ми готуємо так, щоб нам було на декілька днів, і щоб ми могли взяти її з собою в дорогу, то нам краще, щоб було безпечніше, її підсмажити. Так, картоплю викладаємо на сковорідку. і обсмажуємо її, але ми її не... Не солимо, не перчимо, нічого і не робимо. Так, нарізаємо ковбаску теж такими сам, самими отакими, От щоб не були теж такі брусочки. Її потрібно так. Підсмажити, щоб вона була просто просмажена, але не, під, не піджарена, не коричнева. Щоб вона просто трішечки прогрілася і була такою, прийшла термічну обробку. Ось так, ось така, щоб вона була. Цей салатик можна з майонезом, я ж вам кажу, а можна... У мене на каналі є декілька видів заправок. Я і вчора показувала салат із печінської капусти, робила заправку з хроном. Слухайте, яка це ми Той салат з'їли прям з таким задоволенням. Можна робити з гірчицею. Картоплі посмажимо на великому вогні. Так, ми це все порізали. Тепер що нам потрібно зробити з яйцями? Ми розбиваємо яйця. З яйцями обережно, вони зараз не дуже там такі. Бувають свіжі. І з'їсть ми будемо робити блинчики. Додаємо сюди солі. Додаємо зовсім-зовсім таку дрібочку перцю і додаємо сюди трішечки майонезу, Зовсім-зовсім небагато. І в нас вийдуть такі блинчики, які еластичні, які не рвуться, не ламаються. І все тепер ретельно змішуємо. Ось так. І відставляємо поки що. У мене грибочки, такі, які ми збирали самі, тому вони не дуже білі, не, не шампіньйони. Так, ось така картопля повинна бути. Ми її не підсолювали. Тепер беремо мисочку і вибираємо сюди картоплю. Зайву олійку ми сушуємо. Так, сюди ми додаємо тепер цю сковорідку. додаємо цибульку і розтрибушуємо так. І теж нам цибулька треба, щоб вона ледь-ледь підрумянулась. Робилась прозорою такою і м'якшою, прозорою. І щоб ледве-ледве підрумянулась так. Так, а цибульку тепер, чи картоплю тепер ми. Зовсім-зовсім отак, поки вона гаряча. І додамо перчику. Зовсім-зовсім небагато. Перекусили її і залишаємо. Буде чекати своїх сородичів. Це робиться на великому вогні. Теж додаємо цибульку дрібочку солі. зовсім зовсім, зовсім небагато. І додаємо зовсім небагато отаку дрібочку цукру. Якщо ми так зробимо, цибулька віддасть свій аромат і свій колір, і буде така. Золотисто, ніжно, ніжно на смак. Так, ще хвилиночка і все. Ось така вона повинна бути. Прозора, не підсмажена зовсім. Ось саме така, щоб вона була ціленька. Так, і ми також її витягуємо і без зайвого жиру. Олійка нам треба, щоб сікала. Ставимо знову сковорідку на газ, олійка в нас є. І тепер додаємо ковбаску. буквально на декілька хвилиночок. Розвертаємо, щоб прихололо. Беремо і натираємо зовсім-зовсім небагато сиру. Якщо ж сиру немає, нічого страшного. Не. Ми живемо в такий час, що можна щось чимось замінити. Ось так. У мене тут було 150 грам сиру, я половинку стерла, це десь грам 75. Так, колбаска теж підрумянулась і теж ми її викладаємо. Витираємо сковорідку, ставимо знову на газ, додаємо одну капелиночку, де тільки змастити її і починаємо. Змажити нові наші. Ну, в ну, інці швидко, перевертаються легко. Ще є вийшло два такі величенькі млинці. Так ось і все. Блинці підсмажилися і чекаємо хвилиночку, щоб вони прохололи. І грибочки теж посмажились і хвилиночку-хвилиночку. Вигляд у них, звичайно, мені таки не дуже подобається, тому що вони темнуваті. Це лісові грибочки, вони темнуваті, запах, такий аромат у них. Більш насичений такий, краще було б шампіньйончики, Ну, маємо те, що маємо. Головне, щоб вони були м'якенькі. Так, блинці охололи. розрізаємо їх на дві частинки, перевертаємо, розрізаємо ще їх на, щоб вони були величиною, такою і довжиною, як Світло є... Щоб величиною і довжиною були, як всі інші інгредієнти і компоненти нашого такого чудо-салатика. У мене є на каналі млинці із секретиком. Отакі От млинці з начинкою. Слухайте, це дуже смачно, дуже ситно. Теж додаємо сюди. І Тепер дивіться, млинці в нас підсмажені і підсолені. Колбаска сама по собі підсолена. Картоплю ми трішечки підсолили, цибульку теж. Дивіться, навіть уже саме по собі гляньте це така смакота. І навіть якщо у вас не буде грибів, або у вас є маленькі дітки, яким гриби не можна, або людям похилого віку. І ви отак оце зробите, навіть без капусти, без огірочків. Це дуже смачно. І навіть якщо ви ніякої заправки сюди не дасте, гляньте, воно гаряченьке, сир в міру, розплавиться, і ось тепер дивіться, навіть якщо ви візьмете з собою в дорогу, немає у вас виделки. ви візьмете кусочок. Картоплі, кусочок колбаски і просто кинете в ротика. Повірте, ви будете дуже ситі. Це дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Тепер я додаю сюди грибочки. І ось можна зробити з майонезом. Можна з салатною заправкою. Можна розділити оцей цей салат навпіл. Половину зробити і з'їсти зараз, додати капуст... капусточки або маринованого огірочка, так як я вам казала, Майонеза або салатну заправку. Можна заморозити, можна просто отак в каструльку скласти, накрити кришкою, воно все підсмажене, воно 2-3 дні стоятиме васточно. Тоді захочете розігріти, а не додате заправки. Я ж буду робити, щоб поїсти зараз, тому я візьму невеличкий шматочок пекінської капусти. Чому саме капуста я беру, тому що вона додасть такої свіжості. Ну, завжди, завжди додає свіжість. Я її додам зовсім небагато. І теж поріжу такими ж самими от такими полосочками, як ми робили все. І можна різати із товстою такою грубою частинкою, а тільки потім. І різати трішечки тоншенько. Так, і теж я додаю сюди, ви подивіться: картопля, е, яйця, кобаса, цибуля, гриби, сир, скільки тут калорій? Це дуже ситна їда. Якщо ви не робите так багатенько, і чоловік буде ситий, навіть чоловік, я не кажу про дітей. Так, додаємо. Змішуємо гарно. Ніяку кукурузу, ніякий горошок сюди додавати не треба, а тут цього достатньо. Це дуже-дуже-дуже смачно. І ось я додам майонез, тому що ми майонез майже не вживаємо, дуже рідко, іноді все-таки хочеться, то я додам отак зовсім небагато майонезу, тому що тут жиру вистачає, все було просмажене. Ось так. Все тепер гарненько змішуємо. Майонезу, як кладете, зовсім-зовсім мало, небагато. Не треба, щоб цей салат плавав. Тут повинно бути, щоб воно подружилось поміж собою. Але все-таки, щоб оці всі інгредієнти, оці, всі складові частинки, щоб їх було видно. Бачите? Окремо видно і картопелька, ось, і сали. І листя, і ковбаска, все, що було видно. Ось так. Він дуже смачний, дуже-дуже. А ще хвилиночку, як постоїть, це смакота. І тільки подивіться, який він яскравий. Тільки треба ну, додавати сюди помідора. Він розкисне. А так ви подивіться. Глинте. Ще готуйте, експериментуйте. Це, як знаєте, складові частини, що з чим поєднується, вам не треба буде якісь обов'язкові рецепти, прямо дивитися по кроку. Ви самі придумаєте шедевр. Ви гляньте. Це не салат, це шедевр. М -м, яка це смакота? Зробіть, ви точно не пошкодуєте.